Це хто вас так навчив? Та кажи, що підписники. Але чи буде триматися на повздовж?
Я думаю, що буде.
Цей ти щось так перший не дуже вправно.
Нормально.
Ну, можу я тебе трохи погабзувати? Маю право.
Маєш.
Добре. Момент найкращої атракції. А,
Гарненько. А з грибів саме більше юшки стекло.
ну, та бо там багато рідини.
О, гарненько. Так. Грибики стали маленькі.
Вскочилися.
Були великі, стали маленькі. Отам грибики зсунулися вниз. Так.
Але не смертельно. Все гарно.
Не смертельно. Так, а ну чекай, ще один варіант. Опа. Опа. А. Ай.
Пече.
Пече.